Як меллопи за скарбами пірнали. Автор та ілюстратор Томі Унгерер. Одного дня пан Меллоп знайшов у темному кутку горища стару запелюжену скриню. Він ніяк не міг пригадати, звідки тут ця скриня і що в ній. Тому вирішив її відкрити. Завіси заіржавіли, тож довелося докласти неабияких зусиль, щоб підняти віко. Усередині він побачив прекрасну срібну шаблю, під нею військові мундири. А ще там лежали старовинні пістолети та стос якихось паперів. Оце так знахідки. У скрині були також малюнок корабля й портрет одного з татових пращурів, капітана французького королівського флоту. Папери виявилися листами, які капітан писав дружині в Нову Англію. Пан Меллоп почав їх читати. Один із листів надзвичайно вразив його. Новий Орлеан, 12 травня 1765 року. Моя люба мила Матильда, наш корабель зайшов у порт, щоб поповнити запаси їжі та прісної води. У мене все добре, і здоров'я, і настрій. Нещодавно нам довелося прийняти бій з піратами в Карибському морі. Неподалік від маленького острова Хуан-Педро наші гармати підбили корабель одного з найзатятіших піратів. Судно пішло на дно разом із командою та скарбами. Координати: 12 градусів 15 мінут північної широти та 65 градусів 32 мінути західної довготи. Шкода, що стільки золота залишилося на дні. Та й води тут неглибокі. Тож, подумав пан Меллоп, скарби, може, й досі там. Він покликав синів Фелікса, Ісидора, Казимира та Фердинанда. Разом вони знайшли це місце на глобусі і вирішили, що таки варто спробувати знайти піратські скарби. Наступного дня тато навідався до свинпорту й орендував старенький колісний пароплав. Потім придбав підводне спорядження для себе, синів і песика. Кілька тижнів поспіль вони тренувалися пірнати, а тоді зійшли на пароплав і відпливли. Схвильована пані Меллоп проводжала своїх шукачів пригод у порту. На морі все йшло до ладу. Тато стояв за штурвалом. Фердинанд куховарив. Його брати по черзі закидали вугілля в топку під котлом.
Під час перерв Фердинанд грав на акордеоні. Фелікс та Ісидор училися в'язати морські вузли, а Казимир ловив рибу. Одного ранку пан Меллоп наказав кинути якір. Вони припливли на місце, описане в листі. Далеко на обрії виднівся безлюдний острів Хуан-Педро. Поросята виміряли глибину. Тут було і справді мілко. Усі вдягли скафандри й один за одним спустилися мотузяною драбиною під воду. На дні вони вирішили розділитися, щоб швидше знайти корабель. Зустрітися домовилися за годину. Який же казковий дивовижний світ відкрився їм! У бірюзовій воді плавали барвисті рибки й морські коники, блищали мушлі та звивалися водорості. Опинившись у лісі водоростей, Казимир безупину фотографував небачені досі дива. Раптом він почув музику. Не вірячи своїм вухам, Казимир рушив на звук і натрапив на прекрасну свинку-русалоньку. «Що ти тут робиш, хлопчику?» – запитала вона. «Пані, я Казимир Меллоп, шукаю корабель, що його 1765 року потопив мій пращур». «А, зрозуміло. Корабель тут недалеко, але не раджу до нього наближатися. Там живе злющий восьминіг». «Але ж ми хочемо лише забрати скарби», – зажурився Казимир. Русаленька замислилася на хвилинку, а тоді сказала. «Я спробую допомогти. Це чудовисько дуже любить музику. Я виманю його з корабля і заколишу своєю піснею». Так вона й зробила. Меллопи оглянули корабель. Серед іржавих гармат вони знайшли невелику скриню і витягли її з корабля. Але тут на них чекало несподіване лихо. Доки вони досліджували дно, на поверхні почався шторм і потопив їхній пароплав. Меллопи дуже злякалися, коли побачили його на дні. Повітря в балонах залишалось обмаль, тож довго бути під водою вони не могли. Що ж робити? Єдиний вихід – змайструвати на дні пліт з палубних дощок пароплава. Працювали повільно, адже під водою щось робити дуже непросто. Фердинанд і Фелікс розбирали палубу, а Казимир витягав із пароплава запаси їжі й прісної води. Щоб пліт не сплив недобудованим, меллопи прикріпили його до дна. Ісидор знайшов порожні барильця. Прив'язані до плоту, вони мали утримувати його на воді. А тим часом тато міцно скріпив дошки. Нарешті все готово. Тато перерізав мотузку, пліт разом із меллопами стрімко піднявся на поверхню.
Щойно вони випірнули, як повітря в балонах закінчилося. Буря не стихала, і їхній пліт несамовито підкидало на хвилях і шарпало вітром. Коли випогодилося, меллопи згадали про скриню із скарбами. Як же вони розчарувалися, коли побачили, що всередині немає нічого, крім кількох мап і компаса. На одній із мап був острів Хуан Педро. Ісидор помітив на цій мапі червоний хрест. «Глянь, тату, може, тут захований скарб?» «Ми перевіримо це», – відповів тато, – «коли туди дістанемося». Незабаром вони висадилися на острові. Меллопи відпочили й подалися шукати позначене на мапі місце. Там вони знайшли камінь із викарбуваним черепом і кістками і заходилися копати. Раптом Фердинанд натрапив на щось тверде. Це була велика важка кована скриня, а в ній золото, коштовності та самоцвіти. Меллопам аж подих перехопило. Але що робити із скарбами на безлюдному острові? Меллопи їли самі кокоси та рибу і чекали на порятунок. Одного дня Ісидор поліз на пальму збивати кокоси, аж раптом помітив на обрії пароплав. Меллопи швидко розклали велике вогнище. Вони то накривали його парусиною, то підіймали її, випускаючи дим через певні проміжки часу, щоб подати сигнал СОС. На пароплаві свинка Джулія їх помітили і відправили за ними рятувальний човен. Невдовзі меллопи вже пливли додому. Їхня на диво захоплива, але небезпечна подорож добігала кінця. Повернувшись додому, пан Меллоп заплатив за потоплений пароплав. А після того, як він ще й сплатив усі податки, від знайденого скарбу майже нічого не залишилося. Не в грошах справа, а в пригодах, не засмутився тато. Головне, що вся сім'я знову вдома. А на вечерю в нас мамин торт і морозиво.